Пане Олеже, ви в процесі говорили про те, що пан Розенко не є компетентним в тих питаннях. Поясніть, як...
Він не має відношення до цього. Я не сказав, що він некомпетентний. Він, навпаки, дуже компетентний. І з першої хвилини сказав, що я ношу назву цієї організації, але не маю ніякого відношення до неї. Це громадська організація українська. І, і, і пробачте, і я би міг додати ще якусь букву і створити таку саму організацію, скористати назву.
Пане Олеже, ми от питання.
Е, говоримо про крах ролі і нівелювання поваги до всіх міжнародних інституцій. Ми зрозуміли, як зганьбилося О Б С Є за період з чотирнадцятого по двадцять другий рік, поки вони нібито гарантували розмежування. Ми розуміємо роль ООН, яка і говорити нічого не може в цій частині, його зневажають, не сприймають. Говоримо про інші міжнародні організації, які в тому числі брали на себе роль контролю за е, перевірки е, безпеки полонених, безпеку яким гарантували при цьому. Це перша теза. Друге, ми повинні розуміти, що е, Росія, яка подала це, Росія з маленької, кажу, подала цю ситуацію в першу чергу як мега інформаційно-психологічну операцію. Я до сих пір не можу зрозуміти, для чого москалям було вбивати цих людей, як вони перед тим смакували процеси судові, позасудові розправи в судах Д Н Р, Л Н Р, неіснуючих судах. Вони би руками розказували, як вони судять азовців, як тип, нетипових військових, як вони про це говорять, засуджують там до смертної кари, в неконтрольованих судах, які світ ніколи не признає і не перегляне цих вироків. Чому це росіяни зробили? Значить, переслідували якусь іншу, значно глибшу мету, інформаційно-психологічну. І таких є кілька. Ну, ми всі читаємо пресу, я не маю окремої інформації, але найголовніше в них – це закинути оцю е, проблему в українське суспільство для того, щоб ми всі шукали безперервно внутрішнього ворога і винну особу в тому, що відбулося. Це перша їхня причина. Друга – <clears throat> посіяти недовіру до допомоги західної, яка якоби використовується українськими військовими з цією метою. Ну, це кілька таких загальних завдань. Росіянам не можна вірити ні грама, і я не здивуюся. Я сьогодні почув дуже сміливу думку, що до тих пір, поки ми не побачимо прізвищ і тіл, може бути інше, і ми цих будемо людей шукати. І я би хотів, щоб так відбулося, щоб ми знали, що вони знаходяться в якомусь іншому місці. Тому що все це мега, я кажу, інформаційно-психологічні операції росіян проти нас.
Пане Олеже, але ми можемо зрозуміти матерів, які стоять зараз, які взагалі не розуміють, що відбувається. Ми воюємо з Країну, яка не дотримується жодних нормативних.
І не поважає жодну світову інституцію, жодного закону.
Так, але ви, але нам всупереч цьому говорять про те, що ми повинні юридичним і законним способом з ними боротися. Я, наприклад, не маю своїх дітей, але я розумію цих жінок, в яких відірвали від серця найрідніше, тому їм потрібно пояснити, як вони можуть е, цю ситуацію вирішити для себе. Їм потрібно допомогти. Для цього ми збираємось, для того, щоб знайти шляхи вирішення.
Дивіться, я думаю, що,
Просто поясніть, як можна, пане Олеже, ви як компетентний, сильний адвокат і юрист.
на жаль, я некомпетентний в цьому питанні і допомогти в цьому питанні не може ні один український адвокат. Одне з завдань, які переслідували росіяни в цій, в цій провокації, це дегуманізація України в очах всього світу. Ви знаєте, тільки розпочалась війна, коли більше полонених ми мали, я сварився в Фейсбуці з всіма, які казали, хто мені на город виділить двадцять полонених. В нас ж такі ідіоти є, які говорили про це. Зараз слідуюча теза, закинута росіянами. Нищити, я не здивуюся, що хтось буде робив провокації. За жодних обставин ми не можемо відійти від правил ведення війни, оскільки, по-перше, ми станемо такими самими орками і злочинцями, як вони, і друге питання, ми втратимо основні аргументи поваги світу. Це не можна допускати. Що стосується визволення полонених, ви зрозумієте, якщо читати уважно Женевську конвенцію, дуже багато говорять, для чого держава гарантувала і якимось чином спонукала, віддав наказ президент здатися в полон. Ми повинні розуміти, що в Женевській конвенції написано цікаво, не кожен військовий є полоненим в розумінні, є той, хто приймав незначну роль, який здався. Ви розумієте, в кожній країні, в тому числі і в Росії, є закон, я вже не говорю про липове законодавство Д Н Р, є поняття агресивної війни, порушення правил ведення війни. І саме в цих діях вони й будуть звинувачувати кожну людину, яку затримали з зброєю, особливо ту, яка до останньої хвилини чинила опір. І тому якраз е, Женевська конвенція гарантує певним, певні гарантії, певній категорії полоненим, якщо вони підпадають під поняття і визначення полонених. І тому не можна звинувачувати самих себе, чому ми на це пішли. Це, ймовірно, був єдиний крок. Я не кажу, що я маю право про це висловлюватися, але я думаю, про це держава думала, коли давала якісь гарантії і просила повірити цим гарантіям хлопцям. Ми єдине розуміємо, що ті гарантії, під якими Росія, напевне, не підписувалася. Ну, Розенко правильно ставить що, питання, що ми не знаємо змісту цих перемовин. Ми не знали до кінця ніяких, ні мінських, ні якихось інших змісту, що там є за кадром далі і чим воно нам аукнеться. Але Е, я е, хочу сказати, що в даний час єдине, що повинна робити держава, це в межах кримінального провадження, яке розслідується на українській території, фіксувати будь-який, будь-який клаптик інформації про те, що відбулося в Оленівці. І я думаю, що це буде окремим моментом, аспектом колишнього суду, міжнародному кримінальному суді чи якомусь іншому площадці, оскільки прямо в е, одним з злочинів, який згідно е, Римського статуту, це є вбивство чи там е, увечіє, буквально, якщо говоримо, військовополоненого, який підлягає окремому захисту. Е, Я думаю, що росіяни не дадуть нам оглянути тих тіл, не дадуть українським чи будь-яким незалежним криміналістам оглянути і встановити причину смерті, наявність до сме... до прижиттєвих тілесних ушкоджень чи ознак вбивства до того, як відбулася та картина, яку ми бачили. Е, <clears throat> е, хочу сказати, що Росія в першу чергу, е, чому нівелюються світові структури? Для того і придуманий Червоний Хрест. Його допускали у всі зони, у всі конфлікти в першу хвилину, для того, що вони як незалежна організація повинні оцінити, що там відбулося, і дати якусь, якусь картину. Я сьогодні загуглив перед передачею конфлікти і скандали навколо полонених. Тільки Україна, Росія, війна. Google іншого не підтягує. Давно такого не було.